Значить, друзі, дивіться, визнала суддя першої інстанції, визнало мене винним у скоєнні правопорушення корупційного, призначили штраф, і в мене є можливість подати апеляцію. Ось. Це теж було передбачувано, оскільки е, це теж рішення грає в мою сторону. Я поясню, яким чином воно грає. Справа в тому, що голова суду, яка проводила дане засідання, це Гайду, так? Її чоловік Гайду, він є другом Лайтера Миколи Петровича. І тим самим я спеціально не робив ні відводу, нічого, тому що передбачав ймовірний е- варіант прикриття директора Лайтера, що насправді і відбулося. Тобто е- суддя Гайду взагалі не врахувала, не прийняла до уваги е- ту річ, що вони неправомірно склали протоколи, вийшли за межі своїх повноважень, раз. По-друге, усі аргументи, які направлялися, і усі докази, які направлялися, вони не були враховані. І все одно суддя винесла користь, е, рішення, верніш, е, не в мою користь, і зобов'язала виплатити штраф, тобто визнала, грубо кажучи, винним у скоєнні адміністративного правопорушення. Зараз паралельно, зараз буде ще одне засідання, яке безпосередньо стосовно скасування наказу, скасування наказу про догану. Це перше засідання закінчилося, зараз друге. І потім я біжу в апеляцію. Такі справи. Ставте лайки. Зараз буде продовження. Зараз буде продовження судового засідання. В п'ятницю отримую рішення ухвали, повну версію, і подаю в апеляцію. Тобто буду оскаржувати дії Гайду. Тим самим ще зазначу дані про упередженість і буду писати скаргу на Вищу раду правосуддя. І де вже в якій я зазначу е, дружні зв'язки її чоловіка е, з Лайтером Миколою Петровичем. Її чоловік Гайду, він є керівником сервісного центру територіального. Тобто це сервісний центр, який входить до структури ем ве ес, який займається постановкою і зняттям автомобілів на облік. Так, і відповідно частиною цього сервісного центру ем ве ес є експерти нашої установи Вінницької ен де ка це, які проводять дослідження, криміналістичне дослідження транспортних засобів. І дуже велика корумпована схема в частині цих досліджень покладається на саме експерти, оскільки вони беруть хабарі, дуже часто відбувається на замовлення штампування двійників, ну, тобто автомобілі, які перебивають. І, відповідно, зрозуміло, що Гайду, як її чоловік, будучи керівником Т С Ц, теж має певну вигоду від того, щоб керівник був правий, тому що в подальшому існує можливість формування таких муток через судових експертів за напрямком криміналістичного дослідження транспортних засобів. І ось. Тому я і кажу вам, що зараз якийсь довбаний ефект, все. Тому і кажу, що дещо на відсотків дев'яносто я передбачав, що рішення буде не в мою сторону, але хотів це все задокументувати і щоб ви, дорогенькі, всі бачили. До, до речі, Гайду – це є голова суду, Вінницького міського суду. І все-таки я десь в глибині душі надіявся на справедливість, я надіявся на те, що уважно буде зроблений підхід, тим більше, хто мене знає, де я і де корупція, де я і де людина, яка позичає кошти на сигарети, грубо кажучи, ходить пішки і корупційна діяльність, то всім буде смішно <laughs> від цього. І, але суддя виніс такий вирок, і тому апеляція – це законний, е, грубо кажучи, і подальший мій механізм дії. Я доб'ю до кінця. Я доб'ю до кінця. Справа в тому, що тут навіть не страшно, не проблема в тому, що мені виписали якихось там двісті неоподаткованих мінімумів. А справа в тому, як, знову ж таки, Лайтер, використовуючи свої зв'язки, запускаючи свої руки у владні структури, він їх підставляє. Він підв'язує їх під діяльність, що, в свою чергу, в глобальному контексті вони стають співучасниками, знову ж таки, уповільнення ідентифікації загиблих. Тобто, якщо так подивитись на цю, з цієї сторони на це рішення, це є підтримка його опосередкована в тому, щоб позбутися мене і, відповідно, прибрати людину, яка дійсно бореться за права людей, за права родичів зниклих безвісті, тому що влада не хоче виплачувати кошти військовим, влада е, свідомо і упереджено е, прикривають злочини щодо один від одного. Це стосовно С Б У, це стосовно Д Б Р, прокуратури і всіх інших. Але тут ще додалися суди. До речі, вже були написані апеляційні скарги на Гуменюка суддю, який теж в цій багадільні замішан. Так, і ще в подальшому я ще дві оформлю. Ну і сьогоднішнє рішення суду взагалі, ну, не налазить на голову, оскільки, е, грубо, <laughs> грубо кажучи, за рішенням суду я корупціонер. Так, корупціонер, який е, використав приватний інтерес З ціллю досягнення якихось вигод. Але в той же самий час е, жоден аргумент, який надавався мною та моїм адвокатом Денисом Безрученком, не був прийнятий, а саме неправомірність взагалі вручення мені цього, не вручення, а оформлення протоколу. Працівники внутрішньої безпеки взагалі не були наділені жодними повноваженнями стосовно того, щоб його оформлювати, раз. По-друге, навіть якщо взяти момент, що я зараз граюся і намагаюся знайти прогалини для того, щоб уникнути відповідальності, ні, я повністю чесний, брехливе повністю станов... відношення керівника, який стверджує, що він не знав Назарова, брехливе твердження усіх свідків, які були, чомусь не з'явилися ні працівники В Б до суду, ні з'явилися ні свідки, які з Житомирська, з Івано-Франковська. Суддю це влаштувало. Суддя сказала, ну нічого страшного, що воно вам дасть. Знову ж таки, що воно вам дасть? Вона забула про головний момент преюдиції. Так, це для тих, хто не знає, це термін, який використовується в судовій практиці, ну не в судовій практиці, це окремий термін в судочинстві, який означає те, що якщо навіть по іншим там провадженням або по іншим фактам були вже раніше прийняті якісь судові рішення або були постановлені якісь ухвали, вони в контексті наступних дій будуть мати таке ж саме юридичну силу. І е, тому я і пояснював, для чого мені потрібні були ці свідки, для чого мені потрібні були ВБшники, для того, щоб доказати вплив Лайтера на мене. Тобто прибрати мене, щоб я менше говорив, щоб я менше висвітлював інформацію щодо неналежного етапу ідентифікації воїнів, зниклих безвісті, бо я піднімаю болючі теми. Я піднімаю теми замороження виплат, я піднімаю теми неналежного взагалі експертного супроводу в контексті впливу на експертів, пригнічення їх, а також залякування. Ось і таким чином Лайтер зробив цю справу. Знову ж таки, пасивним своїми діями він підв'язав ще суд. Зв'язки, я вам сказав, дуже прості. Пані Анна Гайду, яка є головою Вінницького суду, у неї є чоловік, який є головою регіонального сервісного центру Ем Ве Ес. Він товаришує з Лайтером. Вони з ним рука, рукожмякаються. І тому, відповідно, тут таким її ухвалою було задокументовано, грубо кажучи, підсвідомо упереджене становище ставлення щодо мене, а саме можливістю впливу через її чоловіка, тому що він братається з Лайтером, і таким чином прийняли його сторону. Доброго дня. Ось.
Ты все пропустил.
Зараз, зараз ми чекаємо друге засідання. Зараз ми чекаємо, да, буде друге засідання стосовно визнання неправомірним наказу про догану. Задавайте поки питання, я надам відповіді. Поки чекаємо суддю, можливо, я на щось відповім, на якісь е- запитання, які ви будете ставити, якщо у вас є такі питання. Поширюйте, да, максимально, ставте лайки для того, щоб е- популяризувати це відео максимально швидко, наскільки це можливо. Ні, не всі лайтера, брати. Ні, я ж казав, зв'язок простий. У Гайду чоловік керівник територіального сервісного центру. Ось. А територіальний сервісний центр, в нього входять експерти Вінницького ен де ка це. Експерти, які займаються криміналістичним дослідженням транспортних засобів. І, відповідно, це визначення автентичності автомобільного транспортного засобу, це визначення можливих шляхів перебивання номерів, кузовів і всього іншого. Це, грубо кажучи, золоте дно для корупціонерів. Саме Лайтера кум Сьомченков Олександр Анатолійович, який, до речі, теж є, є фігурантом, ну не фігурантом, а який звучав, він його кум. Це все нормально, це влаштовує судочинство. Тому, знову ж таки, а я пояснив, чому я не заявив відвід судді. Я е, цього не зробив спеціально. По-перше, я е, інфантильно думав, по-перше, інфантильно думав про те, що е, суддя прийме законне рішення, незважаючи на те, є у неї якісь стосунки чи ні. А по-друге, це зіграло на мою користь, тому що факт родинних її зв'язків з Лайтером, а саме чоловіка, підтвердився. І це вже буде моїм аргументом в апеляції на Вищу раду правосуддя, розумієте? Вони самі, знову ж таки, себе вставили. Все просто. Коротше, всі погані. Ні, не всі погані, є хороші. Є хороші люди. Все дуже просто. Ну, дійсно, да, ну, розочарований, звісно, але я ж доросла людина, і я розумію, в якому світі ми живемо. І я розумію, куди я вв'язався. А я вв'язався в дуже неприємну справу, тому що по факту повинні летіти керівники усіх рівнів, включно до е- керівників апарату Міністерства внутрішніх справ.
Я пояснював вже, що трапилось, та я потім викладу це відео і це, і відео судового засідання, де ви все побачите. Судове засідання, яке відбувалося щодо е- здійснення мною, е- порушення мною антикорупційного законодавства у частині конфлікту інтересів. Засідання тримало, тривало майже е- дві години, і суд виніс рішення в те, що я порушив антикорупційне законодавство, що я корупціонер, да. Ось така справа. Ну, в контексті того, що я не повідомив керівника про те, що родич по лінії дружини, племінник, є моїм типу родичем. Так я, звісно, що це апелював. Я апелював, то, що він не є моїм родичем. Я це казав. Я під час судового засідання казав, що це абсурд. Я повідомляв це. Але, знову ж таки, все це задокументовано і, ну, апеляція в будь-якому випадку є. Питання в тому, чи апеляція яку сторону прийме, це один питання. А стосовно Вищої ради правосуддя, то скарга буде. Але, розумієте, вже не відмитися усім суддям, навіть яке б рішення не було, вони вже будуть заплямовані і навічно будуть в соціальних мережах, і навічно вони потраплять в YouTube, і навічно. Пройде десять років, п'ятнадцять, можливо, мене вже не буде. Але вони тоді не зможуть пояснити ні своїм дітям, ні своїм близьким, що вони дійсно прийняли адекватне рішення, що вони за правосуддя, що вони гідні. Просто це люди все будуть бачити. Я ж нічого не скриваю. Усе повністю я транслюю так, як є. Ось.